Вправа 16. Знайдіть найменше і найбільше чотирицифрові числа, кратні числу 39. Ну що ж, як ми будемо шукати? Давайте ми спочатку найменше чотирицифрове число поділимо на 39, дізнаємося, яка в нас буде ціла частина, яка остача. Ну а потім зробимо висновок, яке у нас буде найменше чотирицифрове число. Кратне число 39. Отже, яке найменше чотирицифрове число – це 1000. Меншого чотирицифрового числа не існує. Ділимо на 39. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо куточком. Отже, записуємо 1000, що ділиться на 39. Ну що ж, 100 ділимо на 39, це буде 2. 2 помножити на 39, це буде 78. Віднімаємо. 100 мінус 78, це буде 22. Дописуємо 0. Отже, 220 ділимо на 39, це буде 5. 5 помножити на 9, це буде 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 це 15, плюс 4 це 19. Віднімаємо. Залишок у нас, який буде 10, 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 це буде 5. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 9 не віднімається. 11 мінус 9 це буде 2. Ну що ж, остача у нас тоді 25. Записуємо, що у нас неповна частка буде 25, а остача у нас 25. Є. Ну що ж, який ми можемо зробити висновок? Що якщо поділити 1000 на 39, то вийде 25 цілих. Якщо я 25 помножу на 39, у мене не вийде 1000, вийде менше число на 25. Тому помножимо тоді не на 25, а на 26 39. Тобто друга дія, щоб знайти найменше чотирьохцифрове число, нам потрібно 26 помножити на 39. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити в стовпчик. Записуємо 26, що множиться на 39. Множимо.
6 помножити на 9 це 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 2 помножити на 9 це 18. Плюс 5 це 23. Далі 6 помножити на 3 це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 це 6. Плюс 1 це 7. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 3 плюс 8 це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 7 це 9, плюс 1 це 10. Отже, це у нас вийде 1014. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 1014. Ну і записуємо, що це у нас буде найменше чотирицифрове число. Чотирицифрове число кратне число 39. Є. Ну і наступне, як нам знайти найбільше чотирицифрове число? Ну, давайте найбільше візьмемо чотирицифрове число. Це у нас третя дія буде. 9999 ділимо на 39. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо куточком. Отже, записуємо 9900. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Отже, 9999, що ділиться на 39. Ну що ж, 99 ділимо на 39, це буде 2. 2 помножити на 39, це буде 78. Віднімаємо.
Так, 9 мінус 8 це 1, 9 мінус 7 це 2. Дописуємо 9. 219 ділимо на 39. Це буде 5. 5 помножити на 9 це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 це 15, плюс 4 це 19. Віднімаємо. 9 мінус 5 це 4. 1 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 9 це 2. 2 мінус 1 це 1, 1 мінус 1 це 0. Попереду не пишемо, дописуємо 9 в кінці. Так, 249 ділимо на 39, це буде 6. Так, 6 помножити на 9 це 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 3 помножити на 6 це 18, плюс 5 це 23. Віднімаємо. 9 мінус 4 це 5, 4 мінус 3 це 1. Отже, остача 15. Записуємо, що неповна частка у нас 256, а остача 15. Ну що ж, якщо ми 9999 поділимо на 39, найбільше чотирьохцифрове число, отримаємо 256. То щоб знайти таке число, нам треба або від 9999 відняти 15, або помножити, власне, 256 на 39. Ну що ж, по-різному можна робити. Ну, давайте будемо множити. Можливо, так зрозуміліше. Отже, записуємо, що 256 помножити на 39, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Отже, 256, що множиться на 39. Множимо. 6 помножити на 9 – 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 5 помножити на 9 – це 45, плюс 5 – це 50. 0 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 2 помножити на 9 – це 18, плюс 5 – це 23. 6 помножити на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножити на 3 – це 15, плюс 1 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. Додаємо.
Так, в кінці у нас буде 4. 0 плюс 8 це 8. 6 плюс 3 це 9. 2 плюс 7 це 9. Отже, записуємо, що добуток у нас буде 9984. Ну що ж, записуємо, що це найбільше чотирицифрове число. Чотирицифрове число, кратне число 39. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть найменше і найбільше чотирицифрове число. Ми знайшли. Записуємо 1014. Це буде найменше. І тоді 9984. Це буде найбільше. Є.